Юлія Токар завітала до Хмельницького із Сатанівської тергромади, де очолює відділ соціального захисту населення. Із нашою громадою уклала договір, аби закуповувати соціальні послуги, зокрема, направляти постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства до кризової кімнати чи до центру запобігання та протидії домашньому насильству.
Ми не можемо зараз фінансово потягнути, зробити самі кризову кімнату, тому ми заключили договір. Мобільна бригада має кризово відреагувати, тобто доставити людину в Хмельницьку міську територіальну громаду. Надіємося, що таких ситуацій не буде, але треба, як сказати, бути підстрахованим.
Представники семи громад з різних куточків Хмельниччини приїхали до обласного центру на дводенний тренінг. Його організували представники громадської організації «UA Experts» у співпраці з Хмельницьким центром запобігання та протидії домашньому насильству. Говорять, зокрема, про соціальні послуги, які представники громад можуть закуповувати у Хмельницької.
Це насамперед кризова кімната, притулок для осіб, які постраждали від насильства, де особи можуть проживати довгостроково. Працює денний центр, де працюють психологи та фахівці, які надають всі соціальні послуги, які необхідні. Працює послуга представництва інтересів, надається первинно-правова консультація, індивідуальні та групові заняття з психологом, а також мобільна бригада, яка виїжджає на виклики безпосередньо на вчинення насильства.
UA Experts, яка є партнером фонду ООН в галузі народонаселення, реалізовує проєкт міжмуніципального співробітництва спільно з Національною соціальною сервісною службою.
Ми в межах нашого проєкту відібрали 5 пілотних громад у Україні, серед яких є і Хмельницька громада також. Це громади, які мають свою досить таку, можна сказати, комплексну і розвинуту систему запобігання та протидії гендерно зумовленому та домашньому насильству. І вони саме ці громади будуть намагатись укласти договори з сусідніми громадами.
Водночас, за словами Оксани Нечитайло, громадам значно вигідніше закуповувати соціальні послуги, ніж створювати власні сервіси.
Будемо з ними працювати над тим, як вони мають між собою взаємодіяти, як перенаправляти. Ми спільно створимо карту мапування, де ми визначимо, які сервіси у них вже є, які почнуть працювати. Ми спільно намалюємо цю карту. Ми будемо розказувати базові такі теоретичні знання щодо і домашнього насильства, щодо діючого законодавства. Можливо, наші експерти визначать певні прогалини і допоможуть їм цю співпрацю налагодити.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.